Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні в мене буде розпаковочка ось отакої от маленької посилочки. Це дві маленькі орхідейки, нещодавно замовила. Одна із продавчинь наводила лад в своїх складах і розпродавала залишки від різних поставок, для того, щоб орхідейки не страждали від жари та нехватки освітлення. Скинула трішечки ціну на підлітків і ось залишки розпродала. Я замовила собі дві орхідейки на цьому розпродажі. Відразу хочу сказати, що на щось там таке аж вау не сподіваюся, тому що, звісно, що в першу чергу вона розпродавала хороші екземпляри, ну а те, що лишилось, те вже лишилося на розпродаж. Тому, ну, супер-пупер якість навряд чи буде, але нічого. Головне, щоб хоч по одному корінчику було, а там відкачаємо. Тому зараз розпаковую, дивлюся разом з вами, що це тут таке приїхало. Як бачите, посилочка зовсім маленька, тут дві малесенькі орхідейки. Так, як вона тут у нас розкручується. Щас. Ось отак. О, все простіше, ніж я думала. О, китайська газетка. Почитаємо, що там в Китаї цікавого. Дивіться, о, яка краса. Займемось китайською грамотою. Ну і, власне, ось два малючки. Показую. Ой, яка масюсечка. Це <laughs> один і сім. Гляньте, в мене деякі діточки власні більшого розміру. Ну, то таке. Корінчики є. Нещодавно, до речі, поїлися, бо вологі, трішки вологі субстрати. Видно, що корінчики зелененькі, гарненькі, тому їх нещодавно поїли. Ну, нормально, он, ростучий корінчик, дивіться, який гарнющий. Супер! Листочок трішки заломаний. Ну, це видно, що не зараз він заломився, це вже, бачите, вже підсохше, тобто це травми, і ось заломаний листочок. Це транспортувальні травми ще того періоду, коли вони їхали до продавчині. Новенький листочок росте, супер діточка в хорошому стані, як на мене. Ось такий її номер. Зараз я вам вставлю ось тут фото того, як її презентував садівник. Сподіваюся, що вона проквітне по сорту. І з ось такої от малявочки ми колись дочекаємось отієї краси, що садівник нам обіцяє.
Дивіться, я під нею ось такий шикарний стакан підготувала. Оп. Думала, буду поливати, але якщо друга буде так, в такому ж стані, то поливати не буду. Поки що житиме вона деякий час ось отут у мене отак гламурно. У мене ось водичка стоїть. Зараз побачимо, що там з другою. Якщо вона точно така сама, я маю на увазі нещодавно полита, то взагалі шикарно. О! І друга така сама манюнічка. Ось, дивіться, так само росте маленький новенький листочок. Цей ось теж з травмою, прямо аж переломаний. Ну, це теж стара травма, як бачите, воно вже сухе. Це при транспортуванні. Корінчики, дивіться, ось ростучий гарненький. Ось проглядається кінчик ростучий. Ну, тобто два корінчики видно, і це вже доволі добре. Так, лав. Лав це у нас ось отака от. За версією садівника має вона бути. Ну, побачимо. Дочекаємось, побачимо, чи буде вона така, чи буде не така. Ну, як на мене, дуже така бодрячком, хороша. Дуже гарнесенький, гарнесенький малючок. Отож, відкриваю для них плейлист і будемо спостерігати, як вони себе будуть почувати, як будуть розвиватись. Цю також ставлю ось такий скляний бокал. І теж вона деякий час у мене буде стояти. Ось так вони будуть у мене поряд стояти. Ось. Ще раз вам вставляю фото. Ось так от вони виглядають, так і так, а внизу фото того, як вони мають квітнути. Колись дочекаємось і порівняємо, чи не було в нас пересорту, чи дійсно садівник правильно їх заявив. А я на цьому, друзі, з вами прощаюсь. Така от була в мене обновка, малесенькі орхідеїчки. Будемо вирощувати і чекати їхнього квітування. Я всім бажаю вам гарного дня. Всім нам бажаю мирного неба та найшвидшої перемоги. Допомагайте нашим Збройним силам її наближати. Всім гарного дня і всім до побачення. Ще раз вітаю! З дня розпаковки минуло вже три дні. Малючки підсохли і потребують першого поливу. Ну, ось бачите, вже, ну, це ще зелененький видно корінчик, але ось тут вже корінчики посріблені.
Засушувати в цури, звісно, не будемо, тому що зверху вже така вона, ну, доволі хрумка поверхня моху. І ось в такому вигляді потрібно вже поливати. Для новачків знімаю перший полив, тут все банально просто. Наливаю трішечки, десь пів сантиметра, ну так для орієнтації, одну, максимум дві столові ложки водички на денце того стаканчика, де стоїть ось оця малявка. Ну так, орієнтовно. Саме на денце лью. Вибачаюсь, <laughs> поки поливала орхідейку, пішов робочий дзвінок, відповіла буквально за хвилинку, а орхідейка вже напилась, подивіться, вже внизу. Водички тої, що я наливала, немає, зате видно, що ось, бачите, низ став вологим, тобто вона оту от умовну столову ложку водички потягнула, і все, тепер розподілиться по мохові, корінчики стануть вологими, і це вистачить такого поливу, ну, десь три, на три-чотири дні. Покажу для наглядності на другій орхідейці. Сподіваюся, що в цей час ніхто не зателефонує. Ось дивіться, друга орхідейка, вона також підсохла. Наливаю сюди умовно десь столову ложку водички. І буквально на ваших очах на відео можна дуже добре дивитися, як рівень водички спадає, а орхідейка потихеньку її набирає. Тобто мине десь хвилинка, півтори, і вся ця водичка буде так само увібрана мохом. Ось такий полив. Наступний полив по просушці. Дня через три-чотири, можливо, через тиждень, дивлячись, наскільки буде пити оцю вологу орхідейка, одна і друга. Ось отак от, бачите. Дві орхідейки малюсінькі, политі. Не заливайте. З водою тут треба дуже акуратно, тому що вони в моху, не дивлячись на те, що літо, спека, але все-таки для маленьких орхідейок треба, щоб вони доволі добре просихали. У них коренева система ще не надто. Ось дивіться, бачите? У першій орхідейці вже доволі добре змочився мох, потягнула вологу вона, і всі корінчики стали зеленими.
А тим часом ви також чуєте на відео, напевно, що в мене тут все вмикнулося, прийшла цивілізація. Отож, всім вам бажаю гарного дня, всім мирного неба, допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення! Хто це прийшов допомогти мамочці? Хто це моя киця, моя киця мамочці допомагає? Мамочка орхідеї поливає. Киця прийшла і допомогла. Підняла настрій. Моє ти хальосі, хальосі. Хто ці моє кіта, моє кіта? Чий це мурдець? Чий це мій мурдець? Хто це така гарна кіця? Хто це кіця білочка? Хто кіця білочка? Мої очі гарні. Моя ти краса. Хто це така гарна кіця, така гарна кіця? Ой, моя лапа, моя лапа.